Зупинись на мить. Ти бачиш ці слова, і це не випадково. Бог хоче через цю молитву торкнутися твого життя. Можливо, ворог намагається відвернути тебе, але зараз Пресвята Богородиця молиться за тебе, бо Господь бажає благословити тебе. Пресвята Маріє, повна благодаті, молися перед Господом за того, хто читає ці слова. Ти знаєш його серце, його біль і надію. Проси для нього очищення душі, спокій у думках, прийняття минулого і сили для майбутнього. Нехай через Твоє заступництво Господь захистить його від усякого зла, видимого і невидимого. Знищ темряву, що намагається торкнутися, зніми страх і важкість з його серця. Хай небесні ангели оточують його дім, щоб жодна темна сила не мала влади наблизитись. Благослови, Господи, його родину, дай здоров'я, мир і любов, зціли тіла і душі, забери втому й тривогу. Хай Твоє світло завжди сяє в їхньому домі, приносячи тепло і спокій. Через заступництво Марії прости всі гріхи цієї людини і її роду, очисти серця, зніми сором і біль минулого, дай нове життя у світлі Твоєї милості. Якщо ти читаєш ці слова, знай, Марія зараз молиться за тебе. Світло вже приходить, і темрява не зможе його подолати. Якщо ти приймаєш цю молитву, напиши «Амінь» у коментарях. Поділися нею з тими, кого любиш, щоб мир Божий зійшов і в їхній дім, а благословення Господа через тебе торкнулося інших.